Виконуємо номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Яка з точок розміщена праворуч від іншої? Завдання перше: А з координатою 0 чи Б з координатою 3. Друге: N з координатою 0 чи М з координатою мінус 2. Третє: P з координатою мінус 2 чи Q з координатою 2. І четверте: D з координатою 1 чи C з координатою мінус 3. З двох точок на координатній прямій правіше розміщена та точка, і координата якої більша. Приступаємо до виконання. 3 більше за 0, тому правіше розміщена точка Б з координатою 3. 0 більше за мінус 2, тому правіше розміщена точка N з координатою 0. 2 більше за мінус 2, тому P, Q з координатою 2 розміщена правіше. І 1 більше за мінус 3, тому точка D з координатою 1 розміщена правіше. Номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6» виконано.